Доброго ранку, хлоп'ятка і дівчатка! Рада вас вітати на онлайн-занятті. Минулого разу ми з вами познайомилися із буквою А. Отже, ми продовжимо з вами вивчати букви. А у нас сьогодні, малята, гість. Давайте подивимося, хто ж це і яку букву він нам сьогодні приніс. Віслючок зовсім охрип. Захворів, мабуть, на грип. Він і кашля, він і чха, і хрипить. Оха, оха. Малятка, подивіться, будь ласка, що це за буква? Це буква О. Бачите, як хлопчик її промовляє? О. Коли ми вимовляємо звук О, ні губи, ні зубки, ні язичок, нічого нам не заважає. І повітря вільно виходить з вашого ротика. Губи ми складаємо трубочкою. Цей звук вимовляємо голосно. О. Ми його можемо проспівати, протягнути, тому цей звук голосний. Позначається він кружечком на звуковій схемі. О, ми дружно вимовляємо, губи бубликом складаємо. Слово О ми називаємо. Пропоную вам пограти в гру слово на О. Вам треба уважно розглянути зображення і назвати слова, які починаються на звук О. Розгляньте та скажіть. Перше слово. Так, огірок. Молодці. Яке ще слово починається на О? Звісно, це ожина.
Око, окуляри, олія, обліпиха. Молодці, малятка, продовжимо грати. Наступна гра називається «Піймай звук». Я промовлятиму вам слова, а ви, якщо почуєте звук О, плескайте в долоньки. Будьте уважні. Торт, ковбаса, хліб, яблуко, помідор. Ми плеснули два рази, бо у слові помідор цілих два звуки О. І останнє слово груша. Не плескаємо, бо звука О у слові груша зовсім немає. Ведмідь, собака, кіт, лев, сова, лисиця, сонце, риба, восьминіг. Розумнички, дітки, ви були дуже уважні. А зараз спробуємо створити звукові схеми слів зі звуком О. Перше слово оса. Малятка, який перший звук у слові оса? Так, це голосний О. Ми вже знаємо, як він зображується на письмі, тож ми можемо вказати його на схемі. О. Давайте далі подивимося. Оса. Який наступний звук? Приголосний. Позначаємо його як?
Так, звісно, рисочкою. Останній звук слова оса. Звук А. Це який звук, малята? Так, це приголосний звук. Але ставимо, ставимо ми вже не кружечок, бо цей звук нам теж відомий. А позначаємо на, на схемі звук А. Добре. Оса. Наступне слово вухо. Який же ж перший звук? Вухо. В. Це звук приголосний. І позначається він, малята? Так, рисочкою. Далі вухо. Звук який наступний? У. Чи можемо ми його проспівати? Так, звісно. Тож це, дітки, голосний звук. А як позначаємо ми голосні звуки? Звісно, кружечком. Молодці. Наступний звук вухо. Правильно, дітки, він твердий, приголосний. Позначається він рисочкою. Добре. І останній звук у слові вухо. Це звук О. Дуже добре. На схемі ми, звісно, пишемо О. Чудово! Молодчинки. Ми з вами сьогодні дуже гарно попрацювали. Ми вже знаємо, які голосні звуки, малятка. Голосний звук А і голосний звук О. Ми навіть вивчили, як вони пишуться, і спробували використати ці знання на схемі. Тож, малятка, до наступних зустрічей! До побачення!